Вітаю, друзі! Зараз на моєму каналі, який присвячений токарній справі, пішли, пішла серія відео про частотний перетворювач та мій новий двигун, друзі. Адже я збираюся замінити двигун на своєму токарному верстаті. Зараз там стоїть двигун від пральної машини автомат з електронною платою керування для колекторних двигунів. Тому, друзі, я намагаюся детально розібратися в усіх нюансах. Ця тема для мене нова, цікава. Хочу повністю розібратися, щоб знати, що і до чого. А сьогодні, друзі, ще коротеньке відео конкретно про частотний перетворювач, яких він буває типів. Якщо ця тема буде цікава для вас, запрошую до перегляду. Розповісти і продемонструвати. Частотні перетворювачі за своїм принципом роботи є векторного типу та скалярного. Векторного типу частотні перетворювачі, друзі, вони дорожчі. Яка між ними головна різниця? Це те, що саме векторні частотні перетворювачі підтримують потужність двигуна на низьких обертах і при низькій частоті. Зараз я вам це продемонструю. Зараз частотний перетворювач показує п'ятнадцять герц. п'ятнадцять герц, друзі, це дорівнює приблизно двомстам обертам мого двигуна. І як ви бачили, він геть не просідає. Друзі, на цей нюанс, тобто скалярний чи векторний, вам потрібно знати і звертати увагу при виборі. Адже якщо ваш двигун буде працювати там, де присутнє навантаження на різних частотах, вам потрібен саме векторний частотний перетворювач. Наостанок, друзі, я прийшов в майстерню, щоб показати і нагадати, як виглядає мій токарний верстат. Ось, друзі, ви можете бачити, стоїть двигун від пральної машини автомат потужністю чотириста шістдесят ват. Також тут додатково стоїть кулер для охолодження.
Друзі, мені під останнім відео почали пропонувати, мовляв, а було б дешевше, можливо, придбати двигун більш потужний. Так, друзі, є більш потужні двигуни, є і на п'ятсот вісімдесят ват, зустрічаються і на сімсот тридцять ват, рідко, але зустрічаються. Але, друзі, врешті-решт, я вирішив е, перейти саме на асинхронний двигун. Друзі, чому? Тому що за три роки я елементарно, друзі, професійно виріс з цих параметрів, адже для мене токарна справа – це не хобі, а ремесло. Трохи перепрошую за безлад, друзі, ну, але в мене робоча майстерня, а не виставково-показова. Що я можу сказати про е, колекторний двигун, друзі, та про ось таку плату керування. Друзі, по-перше, я нічого не можу сказати поганого. Е, що стосується е, плати керування, е, вказується, що вона також підтримує оберти. Е, кажу, друзі, виключно про свій досвід. Коли я працюю ось такими маленькими тарілочками діаметром п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, то плата керування, да, дійсно, начебто справляється з навантаженням на всіх обертах. Коли ж, друзі, я працюю ось такими великими мисками, тарілками діаметром, от перед вами велика миска діаметром тридцять три сантиметри, відстань в мене від центру вала до станини вісімнадцять сантиметрів, тобто попередньо я можу встановлювати діаметр заготовки грубу тридцять шість сантиметрів. Друзі, такі заготовки можуть мати вагу від п'ятнадцяти кілограмів і більше в первинному вигляді. Мій двигун потужністю чотириста шістдесят ват і плата керування, друзі, ледь справляється з цим навантаженням. Доводиться працювати дуже повільно та обережно, адже найменший натиск різцем, хоч вони й заточені, призводить до зупинки, призводить просто до зупинки. Свистить, просвистує ремінь, друзі. Ось така історія. Ще забув сказати, друзі, що не дивлячись на те, що в мене тут стоїть кулер, при роботі ось такими великими заготовками двигун сильно, сильно нагрівається. Тому доводиться періодично зупиняти роботу і чекати, поки охолоне двигун. До речі, друзі, хто буде майструвати собі токарний верстат на базі ось такого двигуна від пральної машини, рекомендую обов'язково ставити кулер для обдуву та охолодження.
Тож, друзі, мій вибір для мене був очевидним. Я вирішив перейти саме на асинхронний двигун, тому що це двигун промисловий, створений для, саме для верстатів, і він витримує тривалу роботу без будь-яких наслідків. Якщо ж казати про економію, друзі, я також міг би, як мені от писали в коментарях, треба економити, я міг би придбати і двигун асинхронний, який вже був у використанні, і так само плату е, перетворювач частоти. Але, друзі, в цьому випадку для мене мова йшла не про економію. А на цьому, друзі, дякую за увагу. Якщо це відео було корисним та цікавим, можете поставити вподобайку. Пишіть свої коментарі обов'язково, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас підтримати україномовний контент, підтримати український YouTube. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.